Я вже кілька років переконана, що ми знаходимося в Третій світовій війні.
Що Україні тепер робити в цій новітній історії?
Єдина гарантія безпеки для України – це сильна Україна, сильна українська армія. Що би не відбувалося в світі.
І це вже не лише дрони на оптоволокні, так?
Є певні речі, <clears throat> які критичні від Америки. В першу чергу це протиповітряна оборона.
Так, це ракети для Петріот, комплексу захисту. Зараз стоїмо на тому етапі, коли держава має дуже оперативно реагувати на ситуацію на фронті, в тому числі і стосовно забезпечення. Мої вітання всім. Це традиційно спеціальний формат на OBOZ.UA. Ми спілкуємося з важливими людьми на цікаві теми. Марія Берлінська сьогодні в гостях у нас. Вона є громадською активісткою, українською активною діячкою на волонтерському фронті. Ми багато знаємо про те, як пані Марія повідомляла і розповідала нам, що українські дрони – це майбутнє, але для того, щоб це майбутнє наступило якомога раніше, ми щодня маємо для цього працювати. Мої вітання.
Вітаю вас.
Пані Марія, ми з вами говорили про те, що живемо фактично на вістрі історії, так, або на сторінках історичних подій, які останні кілька років вже дійсно в нашому житті, але останні відчуття, останні кілька днів або навіть і тижнів – це щоденна, так, така історична дійсність, про яку ми маємо пам'ятати. Я маю на увазі і події в Америці, на американському континенті, і не бувало, як на мене, так, європейська концентрація, принаймні на рівні заяв. Як ви відчуваєте, Україна щось змінила в ставлення до світу і світ? Чи змінив сьогодні прямо в ставленні до України?
Хороше питання, таке доволі філософське. Я бачу, що ми знаходимося от зараз в березні 25-го року. Це момент, де все більше проявляються ті домени війни, які до цього були невидимими. Війна насправді є постійним процесом в історії людства. Просто ми звикли доставитись до війни як до якогось короткого непорозуміння, там, умовно, от на 3 чи 4 роки, та потім, ну, були і столітні війни, але загалом ми звикли ставитись до війни як до чогось, що є якимось непорозумінням між великими періодами миру. <clears throat> Ну, і це, в принципі, здорова властивість психіки людини. Не можна унормовувати в собі в голові те, що масові вбивства – це нормально. А людина не хоче до цього звикати. Але реальність, як на мене, така, що війна – це якраз нормальний процес, який відбувається постійно. Нормальний в плані природній. От людство, я колись жартувала, всю свою історію стабільно робить дві речі – розмножується і вбиває один одного. На жаль, зараз ми спостерігаємо те, що старі правила гри, старий світовий порядок падає як картковий будинок. Українська війна стала таким певним принципом доміно, який запустив незворотні процеси. І я вже кілька років переконана, що ми знаходимося в Третій світовій війні, яка просто українсько-російська війна, вона стала інтро до цього процесу. І поступово будуть зриватися маски старого світу, старий порядок себе віджив. Мені видається, що світ знову змушений буде пройти через певну таку велику катастрофу, як власне сталося після, ну, тобто під час Другої світової війни, коли на якийсь час світ забув про глобальні війни. Були локальні війни, був там В'єтнам, Корея, Афганістан, Сирія, Чечня, багато інших конфліктів там і в Африці, але от таких глобальних війн не було. Зараз, мені здається, ми заходимо в епоху, коли протиріччя настільки наросли між ключовими гравцями, і це не тільки Китай, Росія, Сполучені Штати, країни Європейського Союзу, а також країни глобального півдня, також країни Середнього Сходу. І формуються союзи, деякі з них вже сформовані, певні такі, які <clears throat> активно переозброюються. І раніше чи пізніше ця зброя буде застосована альянсами країн один проти одного.
Ви сказали про те, що маски зриваються або маски вибухають новими твітами в своїх X-мережах. Те, що відбулося в Америці, це дійсно зривання маски, і на що тепер ми маємо реагувати і усвідомлювати, з чим нам доведеться жити в американському контексті. Незважаючи на те, що переважна більшість американських людей, простих людей, підтримують Україну і бажають Україні перемоги.
Давайте одразу на початку нашої розмови зазначу, що я не вважаю себе ні великим політтехнологом, ні значним міжнародним експертом, ні фахівцем по Америці. Я можу висловлювати тільки якусь свою там скромну думку, як людина, яка має там певний досвід. Я жила в Америці тривалий час, але все одно я не вважаю себе фахівцем по Америці, тому для цього потрібно там народитися, там, просидіти багато років в бібліотеці Конгресу, багато подорожувати там по всім штатам, я не знаю, і займатися там Америкою як справою свого життя, вивченням того контексту. І тому можу, ну, тобто <laughs> я, знаєте, зараз бачу просто якийсь такий вибух в українському Ютубі, і не тільки в українському, Значить, і в країнах СНГ вибух таких.
Давайте тоді американську і дійсність на українську реальність. Те, що Америка відмовилася на певний проміжок часу постачати нам зброю, призупинила всі поставки зброї. Те, що Америка зараз перестала нам давати розвідувальну інформацію, і, як на мене, цим скористалася Русня, одразу спробувавши перевірити, да, масованим ракетно-дроновим ударом черговим, чи дійсно ми не отримуємо цю інформацію. Це реальний вплив на українсько-російську війну, на ситуацію в Україні. Наскільки ми можемо цей вплив нівелювати дружбою або посиленням дружби з європейським співтовариством? Отак запитаю.
Хороше питання. Ну, давайте я завершу попередню думку. Тобто я бачу сплеск в Ютубі експертів по Америці і по Трампу, котрі ні разу не були в Америці, ну і тим паче зрозуміло, що не зустрічались навіть близько навіть ні з ким з республіканців ніколи в житті. От. Важливо розуміти, що що би ми зараз не говорили, які би ми не давали прогнози, оцінки, якби ми не починали інтерпретувати поведінку команди Трампа, але завжди потрібно пам'ятати одне. Єдина гарантія безпеки для України – це сильна Україна, сильна українська армія, що би не відбувалося в світі. І ну, я особисто, вся наша команда волонтерська, ми працюємо над цим. Ми розуміємо і розуміли ще там, за багато років до цього, там, коли ми починали ще в 2014 році розвивати безпілотні системи, що прийде момент, коли можуть дуже сильно змінитись геополітичні вітри. Так само в 2022 році я, звичайно, зраділа, що, очевидно, європейські країни і західний світ підтримав Україну не так швидко, не з тою кількістю зброї. Ми змогли мати зовсім інші результати. Ми могли розбити Росію, насправді, якби нам дали вчасну зброю в достатній кількості і якості. Це факт. От, там, в 22-му році успішна серія контрнаступальних дій. Це і Київщина, і Сумщина, Чернігівщина, Харківщина, Херсонщина. От якби тоді нам дали достатньо зброї, а не чайною ложкою, так, щоб Росія, не дай Боже, не отримала поразку. От. Але західні країни вибрали таку тактику повільного виснаження Росії. І тим не менше, якби ми розуміли, що може в якийсь момент змінитись вектор. Це така, те, що називається цинічно realpolitik, коли немає друзів чи ворогів, є ситуативні партнери. І найголовніше, немає цієї ілюзії якихось цінностей, аніж цінностей, інтересів там влади і власних виборців. Трамп зараз рухається цим шляхом. Це зовсім інша версія президента, аніж був до цього. Я трохи пам'ятаю період Трампа, я жила в Америці певний час і при Трампі, і при Байдені. От зараз це людина, яка прийшла руйнувати весь попередній порядок і всередині країни, і в міжнародному полі. Що,
Ми з паном Пристайком говорили, вибачте, до цього. Він вважає, що саме в такий спосіб американський виборець сказав, що його дістало все те, що було до того часу, і він намагається, американський виборець, на низовому рівні покращити своє ставлення, делегувавши право цій команді, яка готова зруйнувати старі устої і дати щось нове американському виборцю.
ну, да, тобто, розумієте, певні перегини в одну сторону, вони потім дають, маятник буде обов'язково хитатись в іншу. От були певні перегини в тій системі координат, яка була до цього, і великою мірою те, що робить зараз Трамп і його команда, включно з такими людьми, як Маск, це певною мірою велика помста за те, що було до цього. Помста за те, що там тягали по судам Трампа тривалий час, помста за Маска за бюрократичні процедури, котрі не давали можливість йому там запустити ті чи інші бізнес-процеси. От. І от той конгломерат людей, яких не дуже дістав, м'яко кажучи, попередній порядок, от вони зараз об'єдналися навколо Трампа для того, щоб це знести і покарати за, скажімо так, попередні образи.
Марія, вибачте, але а нас за що, знаєте, в тому анекдоті? Ми ж до цього процесу, ну, ніяким боком, з одного боку, з іншого боку, ми ж сподівалися і до цього часу сподіваємося, що на американців можна покладатися і надалі в допомозі через те, що, ну, ми стоїмо за те, що і вони свого часу стояли, виборюючи свою незалежність.
Дивіться, забудьте про цінності. Ну, цінності, вони добра валюта на міжнародних конференціях по захисту прав людини. Але коли заходить мова про реальну ціну життя і свободи, то покажіть мені, хто готовий це захищати. От одна історія розказати це десь на конференції Червоного Хреста чи ООН, але зовсім інша історія, коли за це доводиться вмирати.
Мало хто, по-перше, ну, розуміє, що свобода має ціну. От я, наприклад, тривалий час до українських революцій думала, що свобода – це те, що дається by default. Просто от свобода, там, права людини і так далі. Ми заходимо в момент, де нарешті частина велика світу західна починає розуміти, дуже повільно прокидаючись в брюссельській такій сонній бюрократії, але починають розуміти, що вони можуть опинитися в світі, де будуть жити по правилам там, авторитарних диктатур, в якихось таких великих цифрових концтаборах, створених там, наприклад, конгломератом Росії і Китаю. Що це не дається by default, <clears throat> як повітря, чи як, не знаю, як те, що ми маємо можливість бачити світ. Свобода, вона має дуже високу ціну і можливість говорити, що ти думаєш, можливість обирати, можливість мати свободу пересування і там, освіти і інших речей.
Що Україні тепер робити в цій новітній історії, в цій новітній ситуації?
Наш оцей, от, знаєте, суспільний шок, що, типу, мовляв, як же ж ми ж за одні цінності з Америкою. Є історія про цінності, вона не спрацює більше в тому плані, що поки не пройде ось цей період маятника в іншу сторону. Зараз нам потрібно робити рівно те саме, що потрібно було 10 років тому, і 15, і 20. І я особисто повторюю ці ідеї вже 11 рік і буду їх повторювати завжди, поки я живу, я вірю рівно в це. І історична практика показала, що це спрацювало. Хочете, я вам дещо зачитаю. От, наприклад, щодо того, що спрацьовує. Спрацьовують технології. Технології дають можливість захистити людей. І якщо уважно почитати ворога, ворог на цьому теж акцентує увагу. У нас є такий канал в Телеграмі, <clears throat> називається він «Розвідка ворога». Там ми збираємо інформацію про найкращі досягнення інженерні у ворога, де вони, що вони винаходять, що у них вдається.
І,
Це для нас як точка, як сигнал, на що ми маємо звернути особливу увагу?
безумовно, для нас це показник того, куди вони рухаються, куди нам потрібно рухатись, які є тенденції, тому що технологічне поле на фронті, воно міняється там буквально, може мінятись кожних там кілька, ну, раніше воно мінялось раз там в роки, то зараз воно міняється кожних кілька тижнів.
Угу.
Зараз я спробую знайти цей скріншот. <clears throat> От, там дуже чітко вказано, що зараз, наприклад, маючи величезний дефіцит у снарядах, що зараз дозволяє нам утримувати ситуацію.
І це вже не лише дрони на оптоволокні, так?
Дивіться, от, наприклад, <clears throat> величезний канал російський, там на сотні тисяч підписників, от вони, ну, ці так звані воєнкори, вони пишуть: «Как противник до сих пор держится на ряде участков фронта мертвой хваткой.
Угу.
Есть ряд сильных сторон, связь, автоматизация процесса, управление и другое. Но основная – FPV. Как он умудряется еще и контратаковать при поддержке FPV? Сейчас FPV – это краеугольный камень всей украинской обороны. Не просто так FPV-шники есть уже везде, от подразделений ТРО до десантуры. Но прогресс такая штука, что на месте не стоит. То, что сейчас является чуть ли не панацеей, завтра может отойти на второй-третий план по своему значению. Рано или поздно появится что-то такое же неожиданное, как FPV-дроны. Просто сейчас наша задача – засыпать врага своими FPV и умело противодействовать его. Сосредоточиться нужно на этом». От і відповідь на ваше питання. Ми трималися більше 6 місяців без американської зброї, коли не голосував, власне, Конгрес Supplemental, Джонсон не виносив, ви пам'ятаєте. Ми трималися на чому? На дронах. І дійсно, якби такий ключовий розворот відбувся 3 роки тому, от коли почалось вторгнення, і Америка відмовилась взагалі будь-що давати, це було б, ну, катастрофічно для України. Але зараз ми наростили вже певні свої спроможності по ряду технологічних напрямків, і це дасть нам можливість протриматися навіть якщо Америка не даватиме нічого.
Але ж ворог...
Хоча, повторюсь, є певні речі, <clears throat> які критичні від Америки. В першу чергу це протиповітряна оборона.
Так, це ракети для Петріот, комплекси захисту.
У нас майже немає чим збивати балістику, росіяни це добре знають. От, і, відповідно, тому вони будуть робити такі масовані атаки, от, і знищувати фактично енергетичну інфраструктуру, ключову інфраструктуру загалом для країни. Це правда. При цьому Теж впадати в якусь паніку не варто, тому що, безумовно, є вже певні свої теж напрацювання по ракетам, це раз. Ще не ідеальні, але робота ведеться. А друге, це те, що, звичайно, ми маємо приходити на будь-які розмови з Європою з одним простим меседжем. От. Ми з 2014 року виграли вам фактично 11 років часу.
Що ви за цей час зробили?
Так, для того, щоб ви могли переозброїтись, для того, щоб ви могли зробити висновки з цієї війни. І,
Але з цих 15 років, вибачте, 11 років, вони 8 викреслили.
ну, дивіться, unpunished crime will be repeated. Непокаране зло завжди повторюється. І так як Путін не отримав за Крим і Донбас нічого, окрім нових бізнес-контрактів на нафту, газ, не отримав нічого, крім американських, європейських грошей, тому що бізнеси працювали як завжди. От в результаті ця трагедія повторилась, просто в більшому масштабі. Якщо цей урок не буде вивчено, вона повториться ще раз. І якщо європейці думають, що вони встоять, то я вас запевняю, будь-яка європейська країна наодинці з Росією дійсно впала би за лічених кілька тижнів.